Невідому версію народної пісні про Довбуша вирішив оприлюднити сімдесятичотирирічний мешканець Косівщини Михайло Атаманюк. Чоловік каже, збирав її рядочок за рядком на полонинах, коли випасав худобу. Спілкувався зі старожилами, тому переконаний, що саме ця версія є оригінальною і з'явилася в час смерті опришківського ватажка у тисяча сімсот сорок п'ятому році. А ще цю пісню пан Михайло називає найдовшою. У цьому переконалася Галина Досин, яка слухала твір майже десять хвилин.
Послухайте, люди добрі, що хочу і казати, я вам хочу і про Довбуша співанку співати.
Ми познайомилися з Михайлом Атаманюком дещо незвично. У редакцію потелефонувала коломиянка та повідомила, що у місцевій Ц Р Л лікується надзвичайно цікавий чоловік. Попри поважний вік, має хорошу пам'ять, дуже добре знає історію нашого краю, а ще збирає старі гуцульські пісні. Пан Михайло з радістю погодився на інтерв'ю. Каже, сам хоче оприлюднити цю версію, аби невідомі рядки не були втрачені та залишилися для молодого покоління. У пісні оспівано історію народження, життя та смерті відомого опришківського ватажка Олекси Довбуша.
Як утікала із України і молода й Олена, в Микуличин я в присілок, що звало зелене, але й вона я втікала й темненької нічки, породила й Олексика і кращого і вічічки.
Михайло Іванович – уродженець Хімчина Косівського району, йому сімдесят чотири. Проте у лікарні вперше. Має цікаву життєву історію. Каже, працював і у Сибіру, і у рідних Карпатах. Випасав на полонині худобу. Як треба, то вміє робити усе.
Так що я трудяга, ні якийсь бродяга.
А ще Михайло Атаманюк – музикант. Змалечку грає на сопілці. Розповідає, що у рідному Хімчині сопілкарів залишилося тільки двоє, тому мають неабиякий попит, їх часто запрошують на весілля. А навчився цьому у сім років від свого прадіда.
Мені, мені прадід купив сопілочку таку, карабки дублтівку, що один біг грає, один свобідний. Один він мені дуже був добрий, у мене прадід, прадід, я ще свого прадіда знаю. тисяча вісімсот сімдесятого року народження, а дід вісімсот дев'яносто п'ятому. Я ще своїм прадідом ходив в гриби. З прадідом ще в сорок шостому році.
Розповідає, що старі пісні збирав по людях, особливо на полонинах, коли пас худобу. Переконаний, що саме ця версія є першою з пісень про Довбуша і з'явилася в час смерті опришківського ватажка саме у тисяча сімсот сорок п'ятому році. А ще цю пісню пан Михайло називає найдовшою.
Дуже довго пісні, дуже довго.
Скільки там, кажуть, стовпчиків ви знаєте?
Та є стопчики, є, є на шість сторінок на зошиті. Шість сторінок.
Михайло Іванович пам'ятає безліч співанок. Каже, яку назвете, то й заспіває. А ще знає близько п'яти зовсім невідомих старокозацьких.
Умер Довбуш, умер до слова, прощай, рідна мати. Ож ви, хлопці ж ви ж молодці, що ж би те гіяти, хліб із торби мети, їсти на камені спати. Ой, кувала й зазулиці в попої на ганочку, варто дати й горівочки за цю співаночку.
Формат новин не дозволяє прослухати ці пісні у повному обсязі, але охочі можуть зробити це в інтернеті. Заходьте на нашу сторінку потрійне W N T K T V U A. Галина Досин, Сергій Гурмак, події ен те ка.
Жінки не маю, дівчата не кохаю, марно світом пропадаю. Конець пісеньки.
Ой, файно, дійсно.
А, файна пісня є.
Дуже файні, знаєте.
Ну, ще знаю, ще циганську знаю, можу заспівати. Послухайте, люди добрі, що хочу і казати, я вам хочу і про Довбуша співанку співати. Як утікала із України і молода й Олена, у Микуличин я в присілок, що звало Зелене, але й вона я втікала і темненької нічки, породила й Олексика і кращого і вічічки. Породила я вповела в колеску і поклала, Олексика й свого сином Довбушем назвала. Росте Довбуша та як з води й горами й гуляє, не стямивши та ж й років вісімнадцять має. Пасе Довбуш молоденький вівців кідроваки, а як зачив грім гриміти, дощик накрапати. А як зачив святий Ілія з нема громом бити, вихопив сей чорт до скалу, зачив сей глумити. Але й Довбуш молоденький стрілив з пістолети, покотив се чорт скалою, зачив верещити. Пески креки, страшні шуми, отут се заводі, а тут, каже, від Господа ангели й приході. А як прийшли ангели, які зачали й казати, що ти хочеш, славний Довбуш, то все й будеш мати. Хочу бути в горах сильний, сильний найсильніший, із легінів з легінями та найвідважніші. Аби й мене й не ловила ні куля й ні зброя, дозволь мені, сильний Боже, якщо ваша воля. Ангели йому та й сказали, усе се так стане, молоденький віч не будеш, як місяць настане. Як сказали і полинули, та як би не буде, а як Довбуш як піднявся, аж гори здригнули. А як свесли, то від свесту ліси й хилили, а як стрілив з пістолета, то всі сидивили. Всі сидів і у Чорної гору сонечко там гріє, полонянка і кідровата в фої зеленіє. На тій горі високій, каменем широким, сидить орел гірський Довбуш пишний сивоокий. Кучерявий чорнобривий стан високий має, на нім вбрані таке файне, я сіє влискає. У сардаці він сукнінім, як шнури й шовкові, а байорці брате весі, що де такої. Порушниця в нього навхрест навхрест через плечі, а бардочка й Довбушева сив очі мече. Отак блистить, отак сяє, як ружа на сонце, а сам Довбуш такий файний, як квітка в віконце. А як крикне й по неляхи, годі вам гуляти, бідних людей рабувати, бити та й карати. Навколиці вони ж маєтки вони нарабували, а пани й позлякали, ров типу вкікали. Тоді Довбуш молоденький в Буковець виходить, Ну, до дня мой молоденька дзвіночка і приходить. То бо ж на нього і подивився та начав казати, а у співанці та він начав таке оповідати. Ой, холодна ця водиця, хотів би я й пити, як се хочеш файну дзвінку, будем всі любити. А він свою файну дзвінку кохає, обіймає, розказує й та від чого я вмирати має. Треба взяти срібну кулю, ярі й колосочки, а з мого волосочка з мої головочки. На тим, каже, службі Боже дванадцять відправити, тоді можна йому життя навіки узяти. Вони не знали й стару бабу, що гриби й ходила, усе й чула, усе виділа, бодай се втопила. Тої ночі я в півночі срібний волос украла, свому сину Дзвінчукові усе й розказала. Дзвінчук стає й дуже рано в місто се збирає, Коломиї по всіх церквах він служби наймає. А як було вже готово і приходить до хати, зачав жінку свою дзвінку ланцами в'їзати. А як зв'язав він ланцами, набив город клоче, аж тепер се тобі, дзвінко, добре се відхоче. Але ж завжди, та як завжди, як місяці сходить, збирає із космача до дзвінки і приходить. І вони пішли в Криворівню, пускай дзвінку в хату, ми хочемо отут трошки отут погуляти. Баба й стара відповіла, нема дзвінки дома, брешеш бабу і крик додому, ще гірше від грому. А як лапнув за одвірок, та як дах урушив, Дзвінчук стрілив з пістолета, аж вухо й заглушив. Ой, на бою ти зрадливий, ой ти золотенький, а з Довбуша кров лється, упав молоденький. А як упав молоденький, крикнув я вже й гину, беріть мене на топірці десятки дровину. А мій топір золотенький в Дунаю втопіти, найсикають старі люди та й маленькі діти. А хто бабі й правду каже, мусить помирати. Умер Довбуш, вмерла слава, прощай, рідна мати. Ож ви, хлопці ж ви ж молодці, що ж ми те діяти, хліб із торби мете їсти, на камені спати. Ой, кувала й зазулиця в попої на ганочку, варто дати й горівочки за цю співаночку. Конець пісні. Ще б заспіваю файну старокозацьку пісню, дуже файну. Зайшло сонце за віконце, ясний місяць за горою. Вийди, кохана, вийди, чорнобрива, най з тобою поговорю. Вийди, кохана, вийди, чорнобрива, най з тобою поговорю. Рада ж би я й говорити, рада ж би я я стояти. Лежить мене люб на правій ручанці, бою його й розбудити. Лежить мене люб на правій ручанці, бою його й розбудити. А я свого та й не люба, а я свого й не люба, заб'ю, як голуба, я з тобою жити буду. Я свого й не люба, заб'ю, як голуба, я з тобою жити буду. Як приїхав до Дунаю, став та думку та й думаю, чи з коня вбиться, чи в Дунаю топиться, чи додому повернувся.
Чи з коня вбиться, чи в Дунай втопиться, чи додому повернувся. Як додому повернувся, та й до кого пригорнуся. Жінки не маю, дівчат не кохаю, марно світом пропадаю. Жінки не маю, дівчат не кохаю, марно світом пропадаю. Конець пісеньки.
Ой, файно, дійсно.
А, файна пісня є.
Дуже файні, знаю.
Ну,